Отаку красу і смакоту я сьогодні приготувала. Доброго всім дня! Сьогодні хочу приготувати цукровий пиріг. Кажуть, що це німецький пиріг і є в нього інша назва. Ну, в нас це просто цукровий пиріг. Готую тісто. Я буду брати півтори порції на форму діаметром 28 см. Рецепт напишу на форму діаметром 24 см, тому що я беру півтори порції, а вам напишу на порцію, і ви будете потім вже збільшувати залежно від вашої форми. Чи зменшувати. Готую тісто. Тут у мене яйця. На форму 24 см я зараз вам скажу пропорції. Молоко 200 мл, цукор 2 столові ложки, це приблизно 50 грам, дріжджі 2 чайні ложки сухих, це десь 8 грам, або свіжі 25 грам. Яйця 2 штучки, сіль 1/2 чайної ложки, ванільний цукор 10 грам і борошно 450-470 грам. Ну, там треба дивитися по тісту. І там ще буде крихта, потім про крихту розповім. І масло, в тісто йде ще масло 120 грам. Зараз у мене тут яйця, додаю солі і цукор. Я свої пропорції не кажу, щоб вас не збивати, бо в мене більша порція. У цукор додала ванільний цукор. Звичайний ванільний цукор. По рецепту там 10 грам йде на порцію. Я додала більше. І зараз трішки яйця з цукром розітру. Отак розтерла яйця, трішки цукор, щоб розчинився, він повністю не розчиниться. Додаю молочко тепленьке і розтоплене вершкове масло. Розтоплене, але не гаряче. Трішки перемішую і додаю сюди опару. Опару я взяла дріжджі, чайну ложечку цукру, чи можна трошки більше, менше, ну чайну ложечку десь. Борошна так само, чайну ложечку повненьку і 2 столові ложки молочка. Перемішала, поставила в тепле місце, вони вже почали працювати. Це така опара.
І разом з тим провіряємо, чи гарно працюють дріжджі, щоб не було потім, можна і зразу всипати, але так ми знаємо, що дріжджі добре працюють і не буде ніяких проблем з тістом. Тісто замішується ложкою, не руками. Я зараз вінчиком, а потім перейду на ложку. Це я так розмішала вже. І все. І вінчик в сторону. І беру таку ложку, у мене така реліквійна старенька. Буду додавати борошно. Борошно потрібно додавати не все те, що написано по рецепту, тому що може піти менше, а може піти більше. Потрібно дивитись по тісту. Тісто має бути м'якеньке, воно руками не вимішується ложкою, так що воно буде виглядати трішки інше, не так, як зазвичай дріжджове тісто вимішується руками, тому потрібно дивитися. Місила я тісто, ось так воно виглядає, таке воно по густоті. Гарно вимісила, і тепер його потрібно в тепленьке місце, нехай підходить. Ось бачите, тако, як зібрати його до кубки, то воно не розтікається. Але і не дуже густе, щоб було. М'якеньке тісто таке. Все, відправляю, накриваю зараз харчовою плівкою, рушничком і в тепле місце. Нехай підходить. Десь може бути годинка, може бути. Поки моє тісто підходить, я приготую крихту цукрово-масляну. По рецепту 100 г цукру потрібно і 70 г масла. Цукру можна брати трішки більше або менше, якщо хочете солодше. І я додала ванільний цукор сюди в цукор. Ваніль також за смаком можна брати. Висипаю сюди. І я взяла вилку і вилкою отак буду робити цю крихту. Не знаю, чи це крихта, масло м'яке. Постояло в мене в кухні і м'якеньке. Зараз я його так перемішаю, цукор із маслом, і поставлю в холодильник, щоб трішки прихололо. Не так, щоб геть сильно захололо, але щоб було зручніше потім його викладати на пиріг, то треба, щоб воно трішки прихололо.
Воно отака в мене не крихта, а отака маса вийшла. Зараз я ставлю в холодильник. Я його так розгорну, щоб воно було таким тоненьким шаром, щоб було потім зручніше. Підійшло моє тісто, таке воно гарнесеньке, жовтеньке в мене, бо домашні яйця сестра привезла, то воно таке красиве. Підійшло гарно, пухкеньке. Я підготувала форму. Форму я вже говорила, форма в мене 28 см. Вистелила пергаментом і змастила боки олією. Не сильно так, легенько. Ну і тепер буду викладати тісто в форму. Для цього можна взяти борошно і руки в борошно, і трішки підтрусити, щоб тісто забрати, бо воно ж м'якеньке. Я мащу руки олією і буду отак його вибирати звідси. Брала я тістечко, але все-таки взяла борошно, з олією трішки незручно. Воно дуже ніжне і все рівно трішки липне до рук, тому взяла борошно, потрусила, підгорнула, потрусила борошном і мисочку, і руки так само в борошно. І тепер викладаю в форму. Отаку форму виклала і так само борошно трішки руки і розправлять по формі. Так, все. Тепер знову ставимо тісто, нехай воно підійде. Підійшло тісто моє в формі гарненько. І тепер витягла масло із цукром. І тепер потрібно зробити дирочки у тісті. Можна взяти щось таке подібне, це як я взяла лопатку, а можна просто пальцем зробити. Тільки що потрібно змастити олією. І отак робити дирочки. Я по-простому буду робити пальцем, отак, пройти по всьому тісту, зробити дирочки. Тісто ми все рівно руками вимішуємо, робимо для себе. Аж до дна треба пальцем так доставати до дна, щоб ці дирочки були глибоченькі і в них потім позатікала заливка, та що ми будемо заливати. І зараз масло з цукром викладемо наверх.
Є різні способи приготування отакої маси, цієї масляно-цукрової. Є, що просто нарізають м'якеньке масло кусочками чи шматочками, такими кубиками, і потім розкладають по тісту і посипають зверху цукром. А є, що роблять отак, розм'якчають масло і отак, я ложкою отак викладаю отакими шматочками невеличкими. Але масло класти не на дирочки, на ці, це дирочки будуть, щоб заливка затекла. А так виклала я цукрову масляну масу на пиріг і відправляю в духовку. У мене духовка вже розігріта, нехай випікає. Пиріг мій майже готовий уже. Треба приготувати заливку. По рецепту на заливку йдуть вершки жирністю 10-15% жирність. 100-150 грам чи мілілітрів. Залежить від того кількість, наскільки ви хочете, щоб був у вас просочений вологий такий пиріг. У мене немає вершків, але є сметана і молоко, то я сьогодні заміню вершки такою заливкою, сметаною. Молочко нагріла, сметана в мене не дуже густа така. І буду додавати молоко. Поки що 2 ложки розмішаю, подивлюся, молочко тепленьке. І вершки також мають бути теплі, або навіть гарячі, тому що пиріг гарячий. Я молочко також гарно нагріла і тепер додаю в сметану. І буду доводити до такої густоти, як вершки мають бути, щоб залити пиріг. Тягнула я пиріг, він гарячий, отак він виглядає, такий добре в мене рум'яний. Хто дивиться мене давно, знає, що я люблю, щоб тісто було гарно пропечене. Накривала трішки пергаментом, можна фольгою прикривати, щоб, або пергаментом, щоб зверху не, пропікся і зверху не дуже засмалився. Ну і тепер буду поливати. Бачите, він такий височенький у мене. Так що це в мене півтори порції, 28 см діаметр форми. А по рецепту там 24-26. Так що дивіться, краще брати 26 см, щоб, може він буде трішки нижчий, але щоб з форми у вас нічого не витікало і не вилазило. Тому що в мене навіть і така велика форма, трішки як масло почало топитися, то так кілька капель витекли. Не сильно, але все рівно. Так що краще, щоб форма була більше.
Гарненько поливаю. Витягла я вже свій пиріг. Отак він виглядає. Гарячий. Ну, бачите, в мене за рахунок того, що сметана, вона ж не так просочується сильно, як вершки. І ще ж забулася вам сказати, я коли гріла молоко, додала цукру у молоко, у заливку цю, тому що в мене сметана ж кисла, а вершки вони не кислі. То я додала цукру, щоб моя заливочка трішки була солоденька, не кисла. Нехай схолодає. Схолов мій пиріг, не повністю, ще тепленький всередині, але хочу вже розрізати, сама подивитися, як він виглядає всередині, і вам показати. Дуже пухкесенький, ось такий, бачите, який. Дуже ніжний. Я залишила на підложці цій із форми, низ не знімала, дуже він був теплий, ніжний, то я залишила такий пухкий. Гляньте на цю красу. <clears throat> На телефон, як бісквіт. Бачите? Який пухкесенький. Дуже гарний. І думаю, що й смачний. Покажу вам всередині зараз. Так, у розрізі, як він виглядає. Пробувала, щоб вам сказати, який він на смак. Що я вам скажу, дуже смачний. З таким пирогом і торта не треба. Дуже повітряний, пухкесенький. Не дивлячись навіть на те, що <clears throat> у мене великий він такий, він легесенький. Зверху тут дуже смачна ця заливка, крем, крихта ця цукрово-масляна. Всередині він такий вологий, як вологий бісквіт. Дуже мені сподобався. Дивіться, який. Я зараз вам отак розламаю.
Дивіться. Це просто, я ж кажу, навіть торта не потрібно. Можна цей пиріг зробити низенький, <clears throat> взяти більшу форму, і він тоді буде невисокий, більше просочиться, буде більш просочений. У мене височенький, то в мене, ну, десь до середини так позатікало. А буде нижчий, то буде краще просочений заливкою. Так що можна пробувати різні варіанти. Поділилася з вами таким рецептом цукрового пирога. В кого не буде вершків, можете замінити сметаною, так як я, і молоком. Дуже смачний пиріг. Рекомендую вам спекти, спробувати. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.